Їхня зміна уже фактично закінчувалася, та раптом на планшет поліцейських прийшло повідомлення про зґвалтування. На місце події Інна та Віталій прибули за лічені хвилини.
Він лежав на ній, тримав руки на шиї, почав тікати.
Стій! Стояти! Руки за спину!
Ґвалтівника наздогнали та вдягнули у кайданки.
Будучи в кайданках, теж е, неодноразово спробував побігти, що затримали його. Просився, щоб його відпустили, пропонував кошти.
Інна в цей час приводила до тями жертву нападу.
Та він мене настільки душив, що я все, я вже просто, я вже розуміла, що я вже не маю чим.
Вона була дуже схвильована, звичайно, що налякана. М, Були ознаки тілесних ушкоджень, розбита губа, е, на одязі були сліди крові, також шия була набрякша і подряпана.
На 32-річну жінку ґвалтівник напав на пустирі за Івано-Франківськом. Надвечір вона йшла по воду до тутешнього джерела. Свої дії нападник ретельно спланував. Після зґвалтування, ймовірно, хотів виїхати з області, адже мав при собі речі лише першої необхідності та паспорт.
Та нічого, чоловік добрий. Та він вчився в інституті, він був музикант, він в школі такий був спокійний.
Таким Тарас, саме так звати нападника, був у дитинстві та юності. Та згодом, пригадують односельці, сільський хлопець раптово перетворився на маніяка. Двічі відсидів за зґвалтування, а 20 років тому за жорстоке вбивство вагітної жінки його засудили аж до смертної кари.
Вчителька йшла через лісок на сьомому місяці вагітності, вона була вагітна. Він зґвалтував її, о, зарив в лісі в яму, прикидав хмизом. Ну, там її через деякий час е, з- знайшли.
Згодом смертну кару замінили на 20 років позбавлення волі, і лише зараз Тарас вийшов з-за ґрат.
У нього навіть погляд був не такий, як, як всіх. Він якось дивився, всі почали в селі зразу боятися. Дівчат нікуди не пускали, бо боялися.
Єдиний, хто не вірить у те, що сталося, батько рецидивіста.
Він порядочна людина, бо все його всі люди знають. Роботяща людина. Я не вірю, щоб то була правда. Аби він на таке пішов.
Та словам батька суперечать факти. Наразі ґвалтівник перебуває у СІЗО. Йому знову загрожує позбавлення волі, цього разу на 10 років.